Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Вітаю вас, шановні радіослухачі. У понеділок тема нашого сьогоднішнього ефіру «Чи допоможе Китай Росії?». У понеділок і вівторок відбувся візит очільника Китаю до Москви. Нагадаю, що він проходив після того, як 17 березня Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на арешт Путіна та уповноваженого президента Росії з прав людини, яких звинувачують у викраденні і вивезенні з території України 16 тисяч дітей. Про результати цього візиту, його наслідки для України ми поговоримо сьогодні в ефірі. А розставити акцент у цьому питанні нам допоможе кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Ну, нагадаю, що в студії працюю я, Ірина Булгакова, і одразу нагадаю, що ви можете спостерігати за нашими ефірами, передивитися їх пізніше на YouTube-каналі, він називається «Радіо Місто над Бугом». Доброго дня, Максиме.
Доброго.
Путін є міжнародним злочинцем після рішення Міжнародного суду в Гаазі, Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Тим не менш, очільник Китаю не скасував свій візит після оприлюднення цього рішення. На вашу думку, з якої причини Сі Цзіньпін ризикує власну репутацію, відвідує Москву, враховуючи таку складну ситуацію, власне, що він перший лідер, який відвідує Москву уже коли Путін зовсім в іншому ракурсі, скажімо, ризикує власну репутацію.
Після цього рішення, так.
Чому?
Давайте ми зробимо таку ремарку. Значить, дивіться, міжнародне право, воно, як правило, не є домінуючим. Тобто існує така штука, яка називається примат національного права над міжнародним. Але зараз суспільство міжнародне, воно йде до того, що от в рамках міжнародних організацій особливо ті домовленості, яких було досягнуто, і ті зобов'язання, які на себе беруть держави, то в рамках міжнародних угод вони все ж таки є більш такими, ну, скажімо, привілейованими по відношенню до оцього національного права. У випадку із Міжнародним кримінальним судом, для того, щоб, як то кажуть, нести відповідальність за рішеннями, які вони приймаються, необхідно ратифікувати той самий Римський статут. Китай Римський статут не ратифікував. Відповідно, з точки зору китайської зовнішньої політики і світогляду КНР, то це рішення, воно не має легітимності і ніяких зобов'язань правових на Китай не накладає. Для справедливості тут варто сказати, що, наприклад, така держава, як Сполучені Штати Америки, так само не ратифікувала цей Римський статут.
Це теза номер один. Але ви правильно замітили те, що у нас є така штука, яка називається репутація. І справа в тому, що у Китаю немає такого явища, як, наприклад, там друзі, або вони не обмежуються таким явищем, як ліберально-демократична спільнота, коли держави в рамках там Європейського Союзу, США, Канада, вони працюють за принципом демократії, там, наприклад, не воюють одна з одною і так далі. Тому з точки зору Китаю це рішення, воно не має принципового значення, тому що воно не впливає на такі двосторонні відносини, на двосторонні відносини Китаю там з іншими партнерами, воно не впливає на відносини між Китаєм і Росією, тому що навіть якщо раптом Путін, наприклад, полетить до Китаю, то Китай навряд чи буде його видавати, затримувати і потім видавати міжнародній спільноті. Тому я розумію, це важливий крок, оце рішення про те, що Путін злочинець, це принципово важливе рішення, але у випадку от локальному із Китаєм воно принципово не має значення, саме тому Сі Цзіньпін зробив цей крок. Хоча це було певне попередження Заходу до нього, що не треба цього робити.
Ну, дехто з експертів підкреслює, що Китай затягує себе в капкан, коли програш Росії стане чорним лебедем і, власне, для Китаю. І, ну, різні думки є і при поверненні до нового біполярного світу і холодної війни. Наскільки ці оцінки відповідають ситуації на політичній мапі світу?
Слухайте, я дуже люблю колег і експертів, які от їм подобається використовувати такі метафори, гіперболи і так далі. Особливо мені подобаються ті думки, коли говорять про те, що Росія затягнула кудись Китай. А Китай є принципово самостійною державою. А Китай має своє бачення політики, Китай чітко усвідомлює власні інтереси і діє відповідно до цих інтересів. От важливий момент, да, мені тут нещодавно потрапила на очі інформація, те, що на початку березня Міністерство природних ресурсів Китаю, воно опублікувало новий стандарт топоніміки карт в Китаї. І відповідно до цього стандарту Близький Схід російський, він тепер має китайські назви. А фішка в тому, що в 19 столітті за часів
Далекий схід, напевно.
ну, російський Далекий Схід, так, вибачте.
Угу.
Те, що в 19 столітті, коли була маньчжурська династія Цін, то вона оці території, власне, Росія отримала в результаті, в тому числі, військових збройних конфліктів. Китай довгий період з цим не погоджувався, і лише у 20 столітті було підписано там угоди, відповідно до яких Китай визнав цю історію. А тепер наново отакий крок з точки зору дипломатії, він сприймається однозначно. Тобто Китай таким чином дає сигнал про те, що він має претензії на ці території. Тому не треба говорити про те, що там Китай, умовно кажучи, йде в фарватері російської політики. Китай формує свою політику. Якщо ж давати загальну характеристику ситуації, яка склалась, то на даний момент дійсно Росія знаходиться в економіко-політичній залежності від Китая, і Вона буде принципово залежати від тих рішень, які приймає Китай, і від тих рішень, і свої дії треба буде погоджувати із Китаєм, тому що Китай взяв на себе, ну, певні зобов'язання з точки зору, наприклад, тієї самої російської економіки, і це є важливо. Тому там оці історії стосовно того, що там холодна війна нова або ще щось, ні. От Джон Кірбі непогано сказав те, що в них відносини по розрахунку у Росії і Китаю. От вони так і є, але при цьому Росія на даний момент знаходиться в залежності від Китаю.
Президент Росії за результатами зустрічі заявив, що китайський мирний план можна взяти за основу у врегулюванні конфлікту в Україні.
Угу.
Ну а щодо цього плану, наприклад, генсек НАТО Столтенберг зауважив, що Пекін не може вести переговори про припинення війни, бо Китай не має великої довіри, оскільки вони не змогли засудити незаконне вторгнення в Україну. Це я, власне, цитую. А ще Пекін підписав угоду з Путіним за кілька днів до вторгнення, де декларував необмежене партнерство з Росією.
Угу.
Тим не менш, чи можна цю заяву розцінювати як таку, що саме Китай зараз буде вести перемовини з Заходом від імені вже Москви? Якщо так, то чи може це вплинути на затягування процесів завершення початої Росією війни?
Так, це воно так і є. Тепер у нас відбувається така ситуація, саме політичний ландшафт змінюється таким чином, що якщо ми говоримо про те, що Росія перейшла в залежність до Китаю, то відповідно Китай виступає у якості тієї держави, яка буде у якості медіатора. От ми досі, наприклад, не знаємо, чи відбудеться комунікація між китайською стороною і нашим президентом, або хоча б там на рівні міністрів закордонних справ. Оце важливий момент, враховуючи те, що Україна зайняла однозначну позицію з точки зору того, що ми не будемо проводити перемовини безпосередньо з путінським режимом. Але при цьому вести перемовини із Китаєм, от за тією ж аналогією, як Туреччина взяла на себе зобов'язання по зерновій угоді, так само Китай, наприклад, буде на себе брати зобов'язання по якійсь іншій угоді. Тобто ця історія, вона може бути. Чи <clears throat> затягне це процес вирішення конфлікту? <clears throat> Знову ж таки, я повернусь до своєї цієї центральної думки, яку ми кожного ефіру проголошуємо, про те, що подальшу розстановку безпосередньо переговорних позицій, неважливо від того, хто буде проводити які перемовини, буде вирішувати саме поле бою. І вже після цього ми можемо говорити про затягування цієї війни або не про затягування цієї війни. Але як факт, який підтверджується за результатами оцього візиту Сі Цзіньпіня до Москви, те, що на даний момент важливу роль в процесі впливу саме на Росію буде мати Китай через російську залежність від Китаю.
Але саме основне, все-таки, ось читаю буквально перед ефіром, читала матеріали, Читала новини, все-таки пишуть експерти, що якось дуже розмито, більше, скажімо, заяви про наміри, нічого такого більш конкретно, все-таки не домовились, ну, окрім інвестицій, що Китай дуже багато привіз інвестиційних проєктів, то все-таки вони домовилися чи не домовилися?
Ви маєте на увазі те, що за результатом візиту було просто рамково зроблено заяви про наміри?
Ну, про щось таке. Так, да.
Ну, дивіться, у Китаї Китай ніколи не робить конкретних однозначних заяв. І оцей план, да, китайський, який вони викотили по врегулюванню, він якраз і демонструє. Тому що, наприклад, в китайському плані є те, що необхідно припинити активну фазу бойових дій, але от погодьте, що припинити активну фазу бойових дій і вивести російські війська з української території – це принципово різні речі. Тому Китай ніколи не робить отаких от однозначних заяв на офіційних візитах через те, що для того, щоб мати можливість для маневру і коригувати позиції. Але от важливий момент, дивіться, в результаті всієї цієї історії, наприклад, було досягнуто домовленостей стосовно збільшення кількості точніше, з розвитком подальшої економічної співпраці і збільшенням кількості інвестиційних проєктів, торгівельних проєктів і так далі. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, наприклад, про таку історію, чи буде надавати Китай безпосередньо Росії зброю. От <clears throat> тепер я чітко можу сказати, що вирогідність десь відсотків 95, що Китай не буде надавати безпосередньо Росії зброю. Чому? Бо оця угода, яку вони заключили, вона дозволяє Китаю надавати товари подвійного призначення для Росії. А Росія вже має всю інфраструктуру для того, щоб виробляти власну зброю. Тобто говорити про те, що ці домовленості не про що, ні. Бо, наприклад, за 2022 рік товарообіг Китаю і Росії це був близько там 200-250 мільярдів доларів США. І для Росії це була перша держава, яка зайняла майже 60% від цього всього товарообігу. Тобто, якщо підводити риску, то таким чином Росія може отримувати від Китаю шляхом торгівлі, наприклад, вони виробляють, Китай постачає автомобілі, і в ці автомобілі, <clears throat> наприклад, ставить чіпи, які можна використовувати в системах наведення ракети. Як можна буде відслідкувати те, що там безпосередньо знаходиться ця мікросхема? Лише доступом. А хто буде давати доступ? Тому оця економічна співпраця, про яку йде мова, це безпосередньо це така завуальована історія із підтримкою, в тому числі і військовою для Росії, і для нас це насправді дуже, ну, погано, тому що таким чином оця історія, вона буде підторможувати процес дії санкцій на які наша дипломатія витратила дуже багато. Тому от така думка. Це дуже важливі і принципові домовленості.
Ну, під час візиту було підписано спільну заяву щодо розвитку ключових напрямів економічного співробітництва Росії і Китаю до 2030 року.
Угу.
Путін підкреслив, що готовий використовувати китайський юань у торгівлі з державами Африки, Латинської Америки. Навіщо йому потрібен китайський юань, коли ще минулої весни він вимагав від європейців сплачувати вартість газу у російських рублях?
Тому що російська банківська система, вона тепер є ізольована, а китайська банківська система дозволить їм проводити торгівельні операції з Китаєм, проводити торгівельні операції з Індією, якщо вона погодиться, з державами Африки і Латинської Америки, не підпадаючи під можливість моніторингу Сполучених Штатів Америки. Значить, дивіться. Є долар, який сьогодні виступає у якості валюти міжнародного розрахунку. Якщо ви хочете десь щось купити, то ви міняєте свої товари на цей долар, а потім у іншої держави міняєте цей долар на інший товар. Таким чином, це валюта міжнародного розрахунку. Що відбувається відповідно? Фінансова система Сполучених Штатів Америки має можливість відслідковувати всі ці операції, тому що сьогодні ну, це все прозоро, тобто електронні платежі, навіть якщо ви виводите великі там кошти в налічку і так далі, тобто це все можна плюс-мінус відслідковувати. Але для цього вам необхідно використовувати платіжну систему Америки. Для того, щоб це не було можливості це зробити, можна використовувати іншу валюту. В даному випадку обрали юань, тому що це найбільш сильна економіка серед оцих всіх, і вона надає цю можливість. Плюс та сама Індія, держава Латинської Америки, Африки, вони можуть погодитися на ці умови і погодитись на ці умови, враховуючи те, що вони мають також великий товарообіг з Китаєм, вони можуть закупати товари безпосередньо, наприклад, і в Росії за юані, і Росія може продавати їм за юані для того, щоб потім закуповувати в Китаї. І тому це дуже, ну, скажімо так, це от те, про що я говорив в попередньому питанні, те, що це от якраз інструмент для того, щоб обійти західні санкції. Тепер давайте плюсувати. Наприклад, у вас є контракт на закупівлю, наприклад, там тисячі автомобілів у китайського виробника. І в ці китайські автомобілі вмонтовані ті чіпи, які потрібні для наведення системи ракет. А якщо ви сплачуєте за них в доларах, то, відповідно, там Сполучені Штати Америки можуть подивитися і там скоригувати свої дії, подивитися, припустити, якими схемами користуються Росія і Китай для того, щоб обходити санкції. Якщо ви купляєте ці автомобілі за юані, відповідно, у Сполучених Штатів Америки немає цієї можливості. Тобто оця система економічних домовленостей між Китаєм і Росією, вона спрямована на те, щоб підтримувати російську економіку, на те, щоб вона мала можливості обходити санкції через Китай, через там інші держави. І ми просто, ну, західний світ просто не зможе відслідити цю історію.
У британському Міноборони підтвердили надання Україні снарядів зі збідненим ураном. Про це заявила заступниця міністра оборони Британії баронеса Анабель Голді. При цьому українські фахівці вказують, що сама Росія вже використовує такі снаряди на полях бою в Україні, а ЗСУ вже навіть захопили такі у якості трофеїв. На це Путін відповів, що Захід вирішив воювати з Росією до останнього українця не на словах, а насправді, і що Москва буде змушена відреагувати, якщо колективний Захід починає застосовувати зброю з ядерними компонентами. Ну, наскільки я читала експертів, там немає ядерних компонентів все-таки.
Немає.
Якою може бути реакція Москви на цю новину?
Ніякою. Це була заява на внутрішнього користувача. Я не військовий експерт, але от виходячи із там тієї інформації, яку я читав, значить, дивіться, збіднений уран, він не має, це не є ядерною зброєю. Це, скажімо так, такий матеріал, який просто збільшує потужність звичайних снарядів. Більш того, збіднений уран використовується для того, щоб виробляти бронепластини, наприклад, там для тих самих танків. Тобто це не є елементом ядерної зброї. Відповідно, він не підпадає під діяльність оцих всіх передрегулювання всіх цих угод, які пов'язані з ядерною зброєю на міжнародному рівні. Більш того, наприклад, в Росії на озброєнні і в Радянському Союзі були і є такі танки, як, наприклад, Т-80 або Т-90 там в модифікаціях АМ, які, власне, використовують оці снаряди, в серцевині якого є оцей збіднений уран. Тому це фактично маніпуляція, дезінформація, як хочете можна назвати, яку використовує російська сторона на внутрішню аудиторію для того, щоб безпосередньо демонізувати наших західних партнерів, демонізувати Україну, нагнати кошмару на своїх громадян і показувати, що все, Захід підвищує ставки. Тому тут не треба рефлексувати дуже сильно на цю новину, тобто якихось там, от як у нас кажуть, що почнеться ядерна війна, не почнеться. Тобто росіяни розуміють, росіяни, не дивлячись на те, що от робляться такі заяви, вони розуміють, що це за снаряди і те, що це не ядерна зброя, і які будуть, ну скажімо так, які будуть наслідки, якщо вони під гаслом, оцим гаслом вирішать використати, наприклад, свою там тактичну ядерну зброю. Не буде цього.
Ну, на жаль, час нашого ефіру добігає кінця, щось вже не встигнемо ми таке більш детально обговорити. Тому я нагадаю, що ми говорили сьогодні на тему, чи допоможе Китай росії. Говорили з нашим гостем, це кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Ну, нагадаю, що в студії працювала я, журналіст Ірина Булгакова. І ще раз нагадаю, що ви можете спостерігати за нашими ефірами на YouTube-каналі. Канал називається «Радіо Місто над Бугом». На все добре і гарного вам по можливості дня.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.